Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні про те, чому не варто таки ставити панелі на даху. Зараз в моїй ситуації, в даному випадку, з тими погодними умовами, що склалися, панелі мої на даху, 4 кВт панелі, не працюють взагалі. Мало того, що вони не працюють, то вони ще й на себе споживають якусь там енергію, я їх взагалі вимкнув. <laughs> Вони на себе по ватметрам видно з мінусом, ви це зараз побачите. Для нових глядачів коротенько. <clears throat> Мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, супер-пупер опалення, вже 8 років опалююсь я, їм нічого не ламається, куча в мене контенту є, є ще й в мене консультація, що кому не зрозуміло по тепловому насосу, мій досвід для вас. Так що, якщо кому ліньки дивитися, там, дзвоніть, передивляться кучу відео, хоча куча контенту є, можна і самому, і без мене там все розібратися. Про все там я вже приділив увагу кожній деталі, є відео. Але ж це треба шукати, виділяти час. Кому нема часу, то можете позвонити. Ви просили, я зробив, да, консультацію, от, платну, але символічно так платну, я б сказав, зовсім недорого. Ще є в мене сонячна електростанція з інвертором АКБ, вже хотів сказати, без інвертора. <laughs> Давно з інвертора АКБ, але є досвід використання і без інвертора АКБ. Ще є в мене досвід використання вітрогенератора, який він поки що не треба, поки у вас немає сонячної електростанції задовільної, коли вже все там зробите ідеально. І теплового насоса, <clears throat> навіть колектора, вітряк вам підождіть ще з ним. Перше, це точно не альтернатива, не найперша, ні. От, і ще в мене плейлист про ДЦ циркуляційний насосик, систему опалення, дуже ефективно, просто, дешево і довго дуже працює, бо він мало дуже споживає. Паралельно тільки ми його різаємо, там все можна автоматизувати, дивіться, в мене плейлист, все є. От, і консультація ж у мене є, я вже сказав, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. І переходимо вже ж до того, чого ж ти не працюють у мене ті панелі на даху. <laughs> Все дуже просто, бо їх закидало снігом, погода така встановилася. Ну, я б не сказав, що дивна для зими. Це нормальна зимова погода. Кожен день сніг. <laughs> Кожен день сипе сніг. Але ті панелі, що на землі, мені не проблема почистити. Я їх кожен день ходжу чищу. Вранці ходжу чищу. І навіть інколи, коли ще й вдень іде сніг, то я ще й вдень чищу. Буває таке, що й два рази на день. Але це без проблем. Це без проблем. Взяв собі швабру, пішов 10 хвилин. У мене там 8,7 кВт, і зараз можете побачити, чисті панельки стоять. І оті, що 8,7 нові, да, кіловат, і тут 4 кВт старих, бачите, теж все чисте, все чисто і все генерує, все супер, все чудово. <clears throat> А на даху нуль. Абсолютний нуль. І я туди лізти навіть і не хочу, і ви туди не будете лізти, бо лазить туди кожен день, це взагалі дурня. Це аби я так подивився, там, ага, не буде вже снігу, все, він уже випав, завтра нічого не буде, я б уже зібрався, драбину, бо це, ну, це не швидко і це страшно, це небезпечно, все. Дуже не хочеться лізти, то поліз би вже й почистив, аби знав. Але я знаю, що сніг буде і завтра, і післязавтра, ну така зима, бачите, якась потихеньку він так не сразу випадає, <laughs> по чуть-чуть підсипа, підсипа, підсипа кожен день.
О, і кожен день чистить на даху панелі, ну це взагалі дурня. Ну може я й чистив, аби в мене тільки на даху були б. От. І то, та навряд чи я їх чистив. Я так один раз би почистив, махнув би рукою, потім сидів би або на мережі, або, ну, бо я ж кажу, це дурня, просто лазить на дах кожен день, це просто дурня. Так що подумайте не 3 рази, а 10 разів перед тим, куди поставити панелі і чи варто їх ставити на дах. Тобто, якщо у вас є місце, де поставити їх на землі, от, але ви там думаєте, та на що мені забирати землю, зекономлю землі, там поставлю на даху, щоб вони мені не заважали, то потім у вас буде все життя проблема з очисткою цієї снігу. Все життя. І воно йде якби не до молодості, а до старості. І хто його знає, чи ви через 5 років, чи через 10 взагалі туди полізете <laughs> і чистить той сніг. Да? Може зараз лізете нормально, але з кожним годком ми старіємо, <laughs> розумієте? І прийде такий момент, що ви подивитесь на той сніг. Ех, махнете рукою та й підете, включите мережу, <laughs> або генератор заведете. Отож таке. <clears throat> Це так, як у мене зараз оце відбувається. Бачите ви зараз, які панелі на даху зараз. От під снігом яким товстелячим шаром, ну там місцями, я не знаю, сантиметрів 15-20 є. Місцями менше, там де здувало, бо воно так вітром, наче з тої сторони задувало, і тут намітало, намітало, намітало. Може хтось думає, що якщо сонце вийде, воно все стече, нічого воно не стікає. Вже сонце було, на дворі мороз. Якщо товстий шар снігу, сонце його просто не пробиває, немає йому де зачепитися, щоб почати відігрівати, розумієте? Якщо тоненький шар, там сантиметр два, воно його насквозь може прогріти навіть і почне воно сповзати потихеньку сонце. Якщо товстий шар, він його ніде не може те сонечко зачепитися, ні за рамку, ні за кусочок панельки, щоб почати її відігрівати, воно почне відігрівати. От у мене зараз так, тим більше на дворі зараз мороз. Мороз, розумієте, сонце дуже важко його розтопити. Нічого воно вже останнє це 2-3 дні було сонце, нічого воно не оттопило, нічого не одігріло, так вони під снігом і лежать. Я тільки ходжу, заглядаю, дивлюся. Це ви зараз бачите, яка там ситуація на даху. І лізти мені туди, ну, дуже не хочеться, тим більше, як я вже сказав, що я бачу просто по прогнозу, що буде і завтра сніг, і післязавтра, чи через день, чи через два знову. І це буде просто дурноробство. Я сьогодні полізу, витрачу, я ж кажу, свої нерви <laughs> і сили, бо ноги там трусяться, знаєте, як воно слизьке все, одне діло. Та навіть і літом, коли воно все сухе, ти туди лізеш і то ноги трусять. А зараз, коли воно ще й стоять важко, воно слизько, там на карачках треба повзати. То навіть і не лізти не хочеться. І щоб у вас такого не було, то ставте їх краще на землі. В крайньому випадку, крайньому, якщо вже там ну ніяк не виходить у вас якось поставити там на землі, то в крайньому випадку на даху. О, генерацію ось теж ви можете бачити. Що там, казали, ще таке є думка, що генерують і під снігом, нормально, в мене там все генерує. Ну, я згідний, якщо там сніжку там отак, да, і ярке сонце, <laughs> да, якась буде генерація. Якщо сніг уже отак, Навіть при яркому сонці там нічого не буде, абсолютно, від слова зовсім. І ви зараз бачите, яка там генерація. Я ось порівнюю два однакових поля. Це старі в мене панелі на даху і старі там, що чищені. І ви бачите зараз, яка різниця в ватах. О, яка різниця. Я сфоткав ті фотографії, бачите, да, яка різниця. Там якихось 5-10 ватт, а там, скільки там я вже забув, 140 чи 170 ватт. О, це не в сонячну ще й погоду, це так воно було. О, тобто, ще й ці 11 Вт це в мінус. <laughs> Бо якщо ви бачите далі, там я вимикаю те поле, що під снігом, і напруга падає. Тобто на вимкненому полі напруга ще й... Тобто оці поля на даху, вони ще й споживачем зараз виступають електроенергії. Розумієте, це аби я вимкнув їх і напруга підскочила, як зазвичай так має бути, коли вимикаєш сонячні поля навантаження, напруга підскакує. А тут ні. Бачите, я вимкнув, напруга впала ще й. Тобто оті чищені поля ще й тримають, поля тримають оте поле ще й піднімають напругу там. Тобто якісь там вати, оті з мінусом, ви ж бачите, да, з мінусом, оті мінус якихось 11, 15, а може й 20 буває, і 25 ват іде туди. То я їх просто вимкнув, щоб вони навіть не заважали і не споживали енергію. Бо такою кількістю енергії ти їх не розігрієш і не стопиш нічого, це все дурня, там треба, щоб оце розтопити таку площу 4 кВт панели, я не знаю, туди треба кіловат подавати, а може й 2, щоб воно було трошки-трошки тепленько і почало сповзати. Ну, це все таке. Я в це не вірю, що можна так їх розтопити. <clears throat> І то ще питання, що не зашкодить панелям така потужність, це ще так 10-20 Вт, це таке, а як стільки багато подавати туди. Не знаю, не знаю. Пишіть, що ви про це думаєте. Так що, я ж кажу ще раз, подумайте 10 разів перед тим, як поставити. Бо от така ситуація, як склалася зараз, зима, що кожен день підсипає. І те, що ви бачите, там вам показують, о, я почистив на даху панелі, вони вже під вечір засипало їх знову. Це я вам гарантую, те, що не показують. Да. І завтра їх вже ніхто чистить не <laughs> Ну, їх так чистять, бо сонечко є, жалко, якби генерація пропадала. Кожен день на даху панелі ніхто чистить не буде. А на землі, я ж кажу, залюбки, це просто супер. Мені в одне задоволення піти там почистити, там раз, раз швабру, там падає потрошку, там, раз, я ж кажу, кожен день, а то й два рази на день, і все. О, так що така от ситуація, така зима. О, звісно, колись я їх і почищу. А, там ще чекати, може хтось подумає, коли воно розтане. <laughs> То по прогнозу воно не скоро розтане. О, по прогнозу на найближчі 2 тижні морози, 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 морози. От, а там десь може буде трошки підвищення температура до нуля або плюс 1, плюс 2, то воно нічого не вирішить. Бо такий шар снігу, щоб він розтанув, о, бо там в мене такий схил не дуже, воно не сповзе. Воно не сповзе, воно має танути іменно. Воно буде і сповзати потрошку, але в основному воно просто тане. Бо малий кут, вони майже горизонтально стоять, то це треба Чекати, це має бути, я не знаю, на дворі плюс 10, тоді вони за день, може, розтануть. А якщо буде 0, плюс 1, плюс 2, воно там десь підтане, може, з країв, там трошки осяде, спресується, но він не розтане. І опять він знову замерзне на ніч. От, коротше, таке. Коротше, той сніг на даху, мабуть, <laughs> надовго в мене. Я так дивлюся. Хоча подивлюсь, може таки зберуся духом, так сказати, і полізу таки щось, хоч щось почищу, хоч може тут над вірандою до коміна, тут з віранди, щоб туди аж наверх не лізти, бо страшно. О, тут така от ситуація. Так що висновок можна зробити. Панелі на даху працювати не будуть. О, не будуть просто тому, що ви їх не схочете чистити. І при такій от складеться така от ситуація, що кожен день буде сніпати сніжок, ви один раз його почистите, на другий день вже не схочете його чистити, лізти ото таке, бо це, знаєте, кожен день лазить, ну це нереально. Ну, звісно, різні дахи бувають, хтось може навіть з землі достати до даху свого, до своїх панельок почистити. У мене так не виходить, у мене ламана криша, там воно так от. Аби воно на цьому схилі стояли, то я б, може, а тут вони на цьому стоять. Ніяк ти не достанеш, я вже пробував і так, і так. От, ніяк ні. Так що або лізти, або чекати. Так що так от, да. Хто думає, що на даху все буде ок, нічого там ок не буде. Засипе, ніхто не полізе, і так воно й буде лежати. А дні, до речі, гарні. До речі, дні оце почались якраз, хоч і сніг сипе, але генерація гарна, непогана. Воно світленько, розумієте, бо морозець, немає отут такої мрачності затягнутої, в листопаді просто капець, був темно, просто, хоча й снігу не було. А зараз хоч і сніжок сипе, але досить світленько, і панелі генерують. <coughs> І інколи <coughs> так гарно розвидняється. От, і я бачу, що воно розвидняється, і там щось вже підсипало, хоч навіть трошки там пару міліметрів того сніжку, але вже генерація портиться. І я біжу швабру і чищу, генерація виростає. Так що чистить треба обов'язково. Але на даху поки що я не наважився. <laughs> Побачимо, коли я наважусь, ну, це все засніму. Все! Оце все я сказав. Так що ще раз подумайте тричі, або й 5 разів, або й 10, чи ставить на дах ті панелі. Бо чистить ви їх отак, от я ж кажу, якщо кожен день ще підсипає, не будете. Або один раз почистите, а потім на другий день воно засипе, ви махнете рукою, і так воно й буде стояти. А будете користуватися мережею чи генератором. Все! Я все, що хотів, сказав, попередив вас, так що думайте. Всім дякую за увагу, до побачення.